Хна, хна для брів, Ekko Beauty, Chocolate, Brown. Для чого ще я використовую ці два кольори? Мішую окремо chocolate, окремо brown. Інколи я навіть black замішую, але роблю дуже маленьку роботу кольором black. Я фарбую веснянки. Це дуже класно і креативно виходить, майже натурально. Звісно, це буде залежати, наскільки натурально ви нафарбуєте техніку і як тоненько ви будете ставити. Краще це просто робити зубочисткою такою гострою паличкою. І це буде замішуємо ми обов'язково з водичкою від Ekko Beauty. І м, консистенцію робимо таку густу сметану, наносимо на наше обличчя веснянки і тримаємо приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Змиваємо обов'язково, обов'язково маслом, маслом Ekko Beauty. Обов'язково. У такому разі веснянки наші протримаються якомога довше, приблизно тиждень, що <laughs> якщо не будете вмиватись, протримається навіть місяць. А ще можете поекспериментувати і спробувати зробити контур губ, як у Кім Кардаш'ян, брати колір chocolate. Якщо не боїтеся, беріть brown. Якщо дуже боїтеся, беріть light brown.